Зношеність теплових мереж в місті становить понад п'ятдесят відсотків, тому значна частина з них потребують ремонту або заміни. Останні гідравлічні випробування показали ще ряд слабких місць на магістральних теплових мережах, зокрема на перехресті вулиць Паризької комуни та Урицького і на вулиці Івана Гонти. Наразі вони ремонтуються, аби до початку опалювального сезону ліквідувати усі проблемні ділянки.
Значна зношеність теплових мереж призводить до того, що їх приходиться часто ремонтувати. Це і парк комуни, ми заснімали там і Богуна, і інші. О, ну, все ж таки ми надіємося, що ці роботи виконаємо до початку опалювального сезону. І в опалювальний сезон у нас не буде таких поривів для того, щоб не зупиняти місто і давати надійно споживачам тепло.
Тепловики запевняють, що технічно підготовлені до опалювального сезону та сподіваються, що він пройде без особливих проблемних ситуацій. Адже протягом весняно-літнього періоду цього року було зроблено значний обсяг робіт по заміні та ремонту найбільш проблемних ділянок теплових мереж.